Увага, міномет! Постріл!
Це міномет К Б А двісті двадцять два, сто двадцять міліметрів. Я ще зі слабкими моментами цього міномету не зіштовхувався.
Чому ти вирішив стати мінометником?
Це точна наука, для якої потрібен розум. Географія, топографія, математика, алгебра. Якщо е, ти цим не гориш, воно тобі буде даватися тяжко і ти будеш підставляти своїх побратимів.
Вітаю! Це програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський та наш експерт Андрій сьогодні розкаже про сто двадцятий міномет.
Е, це міномет К Б А двісті двадцять два, сто двадцять міліметрів. Рік випуску дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
А, це взагалі новенький мається на увазі.
Так, так.
Він ще не працював чи працював?
Е, ні, він ще не працював. Ось ми е, в ближайшому будущому будемо їхати е, його пристрілювати.
Ти, е, що ти робиш? Хто ти саме?
Е, я навідник.
Навідник.
Я навідник, да. Е, в мінометному розрахунку е, чотири чоловіка. Е, ну, взагалі п'ять, якщо, ну, ми не учитуємо водія. Це е, командир відділення, е, навідник е, і два номера обслуги.
Що, що робить номер обслуги?
Номер обслуги е, підганяє міномет під кулькові рівні. Заряджає міномет, ну, тобі ж закидує е, сам. Е...
А ти саме працюєш з...
Да, я, я сам працюю чисто на прицілі.
Але ти як навідник, ти все рівно повинен знати всю, весь міномет, конструкцію, як він працює.
Так, звісно.
Як...
Якщо, не дай Бог, людина триста, то ми маємо знати його роботу, щоб його замінити.
Тобто кожен в розрахунку поможе замінити один одного.
Так.
А, наприклад, номера обслуги вони можуть так само, як ти, відпрацювати з, саме з оптикою. Тобто вони можуть замінити тебе так само, працювати з прицілом, наводити. Так?
Як і я їх, так.
Угу. Скажіть, цей міномет, чиє виробництво?
Україна.
Це, це український?
Україна. Так. Україна. Приціл і сам міномет производства Україна.
А ти знайомий з такими тими радянськими мінометами, як Саня у них, здається, був, так? Якийсь процес?
Да, П М сто двадцять я працював.
Так. От яка між ними різниця? Що тут змінено? Чи це практично
Змінено, дивіться, сама двонога тут, в принципі, друга. На П М сто двадцять тут знаходиться не флажок, як тут, а сама, ми її називаємо кукурузина. Там така, типа,
просто сам регулюєш по-іншому трошки це все, правильно?
да, порегулюєш по-іншому. А все, в принципі, те же саме. В П М сто двадцять сам, сама труба більш е, тяжка.
Більш тяжка. Тут вона більше облег...
З чим це зв'язано? Це інший метал там якийсь, да, чи що, якась інша технологія?
Е, Ну, інші технології, він просто со- я працював на е, цьому мінометі сорок третього року випуску. Тобі ж він е, більш такий суворіший. Отак от.
Я знаю, що нам багато наших країн-партнерів дають міни, там Східна Європа, багато країн. І вони якісь різні. Як це зрозуміти?
Так, вони рі...
Чому вони різні? Як, чи, чи так?
Так, е, вони різні, там е, в залежності, яка міна, є різні пороха, і е, ну, к- п- під кожну міну є своя таблиця стрільби.
Мгм.
Отак от.
А як працює таблиця стрільби?
Е, Таблиця стрільби – це така таблиця, в яку входить е, маркировка міни, вес її, ну, да, і її дані.
Тобто її дані, да, всі, що ти розумієш? І по цій таблиці ти розумієш, як наводити? Чи...
Ну, у нас коригує в основному е, Кропива, якщо ви знайомі.
Угу.
Програма Кропива. І там ти е, з- вводиш е, свої параметри, тобі ж який в тебе міномет, е, яка в тебе міна, і вона вже е, підраховує, які, е, який потрібен заряд е, і так далі, тому подібне.
Угу. Скажи, як наводиться міномет? Як, ну, я знаю, що є бусоль. Для чого бусоль? Як взагалі працює система наведення?
Система наведення <clears throat> е, бусоль потрібна для того, щоб е, прив'язатися до місцевості. Без прив'язки е, до місцевості ви не зможете зорієнтувати міномет е, і не зможете стріляти з нього.
А саме, як при-, що прив'язка для місцевості? Як це працює? Наприклад, у вас є координати, точки, куди, куди.
Так, у нас є, да, позиція, на яку ми приїжджаємо. Е, Нам на цій позиції, е, п- на цій позиції потрібно е, прив'язатися. Ми приїжджаємо на позиції, виставляємо бусоль, е, там є магнітна стрілка, ми шукаємо, е, ми шукаємо північ, е, щоб е, від самого північа ми знали.
Це тобто ви прив'язуєтесь до магнітного поля Землі, я так розумію, так?
Так, все правильно. Да.
І?
І після того, як ми прив'язалися, ми вже можемо орієнтувати е, сам міномет е, ну, по координатам, е, куди ми будемо е, непосеред-, не, не по-, непосередньо працювати.
Угу. А яку дальність, на яку дальність працює сто двадцятий міномет?
Цей міномет е, працює на таку дальність, як е, до семи кі-, до, да, до семи, до семи кілометрів.
Ну, в середньому сім кілометрів, я розумію. А це залежить від, від самої міни?
Е, Так, це залежить від, від самої міни, скільки на ній е, знаходиться пороху.
Угу.
Ну, с-, самі е, заряди.
А скільки, наприклад, пострілів можна зробити за хвилину?
Скільки вспі-, скільки встигнете?
Тобто це від майстерності залежить, да?
Так.
Скільки вспіти, ну,
Да, ми можемо з цього міномету стріляти як е, зі шнурка в, е, в сейві, тобі ж е, там, з бліндажа, з якогось, з якогось окопа.
угу.
Так ми можемо поставити іглу в накол, і вона будемо будем непреривно просто закидувати міни, і вони будуть просто вилітати.
Просто закидувати.
Так.
А скільки часу треба для вашого бойового ну, розрахунку, щоб приїхати на точку,
Прив'язатися.
прив'язатися, встановити? Я ж бачу, ви теж він вкопується якось, да?
Так.
Скільки на це часу потрібно?
Ну, дивіться, якщо, да, якщо ми приїхали і будемо працювати так, так як зараз стоїть цей міномет, нам не, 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 не понадобиться дуже багато часу, щоб на, почати працювати.
Максимально?
А якщо ми говоримо, щоб приїхати і підготовити позицію в плані е, окопа, бліндажа, ну, потрібно гораздо більше.
Ну, це. Це, що він постійно вже буде там, на постійній основі стояти.
Так, так, на позиції, так.
Але ви ж працюєте так, що виїхали десь, попрацювали, поїхали. Чи такого вже не, немає?
Ну, ні, це так, таке, таке є, але у нас не кочує.
Нальотами такими.
Ну, він у нас кочуючий, але у нас кочуючий це на колесній базі.
Це кочуючий називається, якщо ви їздите. Угу.
О, отак. У нас є колесна база, але ми її не, не використовуємо. Да.
А скажи, скажи, будь ласка, яка його вага загальна?
Загальна вага в районі чотириста п'ятдесят кілограмів.
І четверо людей повинно його тягнути.
Так, да, якщо...
Але він в розібраному вигляді. Чи він так прямо його...
Ні, ми його розбираємо, саму двоногу, два номери обслуги теж, ну, забирають, підносять, так же само плиту, ну, на плиту желательно ставити четверо чоловік, тобі ж весь мінометний розрахунок.
Вона найважча, так, виходить?
Вона не, вона найважча, да, але її просто удобніше носити в чотирьох.
Угу. А для чого взагалі ця плита?
Ця плита – це основна точка опори самого міномета.
Угу. Тобто, що він не буде там занурювати в землю, да, якось, ну що.
Так, правильно. Ну, під саму плиту це воно утрировано, тут зараз вкопано, просто присипано. Но робиться під саму плиту міномета подушка, щоб плотність була в діапазоні. Тобі ж, ну, ви, ви розумієте, да, про що я говорю?
Угу. Розкажи трошки по прицілу. Який буває приціл?
Угу.
От тут це штатний, я так розумію, да?
Так, да.
Розкажи, що в ньому, як він працює?
Дивіться, у нас тут є кулькові рівні, які відповідають за е, горизонтальну точку наводки, тобі ж отак, от, і вертикальну точку наводки.
Угу.
Тут у нас є е, сам приціл, сам приціл, і є кутомір.
Угу.
Е, вот. Тут у нас е, саме, як правильно сказати?
Ну, сюди ти дивишся, да, я так розумію, приціл?
Так, я туди дивлюся, там такі поділки.
Угу. І ти наводишся куди?
Я навожусь е, непосередньо на свої основні точки наводки. Без основних точок наводки не, не, ми не зможемо просто стріляти. Отак.
Ну, що ти, наприклад, що я тут можу побачити? Я бачу...
Ви можете вертикальну і горизонтальну лінію, і знизу буковки і цифри.
Так. І я наводжуся на певну якусь ціль, чи як це зрозуміти?
Е, ну, зазвичай це е, нерушимі об'єкти.
Це я до них прив'язуюсь, ніби, да, до, до координат.
Так, ви прив'язуєтесь, на, наприклад, до якогось здання, Вот. І записуєте свої ка- ну, к- координати цього, з- ну, ту- той точки наводки, куди ви навелися, і ви непосередньо будете працювати від неї.
Чому ти вирішив стати мінометником?
Мені подобається працювати е, в розрахунку з іншими людьми, комунікація — це точна наука, е, для яко- для якої потрібен розум.
Ти вважаєш, міномет – це точна, якби, зброя?
Да, це точно. Для неї потрібна географія, топографія, математика, алгебра. Е, І пішло і поїхало.
А як точно можна попасти, наприклад, в якийсь квадрат там?
Ну, е,
Якщо ти професіонал, якщо ти все правильно прорахував,
ну, даже я, я думаю, що даже самий великий професіонал з першого пострілу не попаде туди, куди він задумав. Тому що перший постріл — це пристрілочний, холод, холод, з холодного ствола називається.
а далі тебе, ти вже, тебе вже коригують і ти вже працюєш.
Після першого пострілу вже ми починаємо пристрілюватися.
І він починає по-іншому працювати після першого пострілу.
Так, е, нагрівається сам ствол, те- е, с- температура ствола в- у- повишається, і більш точніше ми зможемо працювати з ним.
А, він навпаки точніше починає працювати.
Так, все правильно.
Що потрібно зробити, щоб стати мінометником? От як? Що починається навчання?
Ну, з, з- желання, желання починається навчання. Якщо е, ти цим не гориш, воно тобі буде даватися тяжко, і ти будеш підставляти своїх побратимів.
А у тебе все вдається, тобі подобається робота?
Мені дуже подобається, так.
А скажи, були такі випадки, що приходять, от я хочу бути мінометником, він пробує, і це не його. Все. Він розуміє, що це не його, і... і...
Так, і я багато раз бачив, що люди е, якось е, несерйозно, до- не, не несерйозно до цього ставляться, тобі ж е, їм е, показуєш, е, як треба працювати на ньому, а вони вилітають вообще в другому мірі.
Ну, це людський фактор, я розумію, так.
Так, так.
Міномет треба любити.
Да.
А як іде підготовка? Наприклад, ви попрацювали, потім е, після того, як попрацювали, його треба чистити, так?
Так. е, в-
Як часто його треба чистити? Ти розумієш, як він на позиції стоїть десь там вже, да, то його ж не можеш чистити після кожного пострілу.
Ну, в залежності, так, якщо ми виїж- е, от відтягуємося назад на свою постійну точку дислокації, то ми можемо його розібрати повністю. А так, якщо ми знаходимося на позиції, ми чисто сам ствол, нічого розбирай, розбирати тут не потрібно, чисто сам ствол почистили, так, та й все, мазнули везде.
Просто що. А от чи є в нього якісь проблемні моменти? Знаєш, як у будь-якої зброї є якісь слабкі місця. Що в нього може бути слабкого?
Я ще зі слабкими мо- моментами е, цього міномету не што- зіштовхувався. Так.
Ну, знаєш, були історії там за колишні наші міномети, там були скандальні якісь, які там, не пам'ятаю, молот там чи ще щось. В цьому проблем таких не існує, слава Богу.
Я поки що не, не, сти- не стикався, так.
І вони вже давно у нас є на... Вони вже працюють на зоні польового польоту.
Так, так, вони, полі, вони, вони в нас е, е, давно, вони просто модернізуються, або усовершенствуються більше. Вот так от.
Угу.
А ти працював на якихось аналогах там іноземних?
Ні, я не працював. Я бачив, але я не працював.
Угу.
На цьому мі- мінометі на трубі е, взагалі е, встановлюється сам предохранитель, е, щоб в случаї чого ти не см- не зміг закинути другу міну повторно.
Випадково.
Так. Ти закидаєш одну міну, там такі е, лапки, закидаєш, вони закриваються, і ти другу міну ніяк, не, ні одної, ні другої сторони не закинеш.
Це, це, це якщо ти з шнура, да? Що ти закинув міну.
Не обов'язково.
Ну ти якщо закинеш міну, вона ж зробить постріл.
Вилетить. Да, ну якщо у нас, е, якщо ми ст- стріляємо зі шнурка, ми уходимо, міну ми закинули, вона у нас в стволі і остається.
А, то в таких випадках другу ти не зможеш закинути міну.
Так, все правильно. Е,
А якщо, наприклад, таке сталося, що от не спрацював цей і залетіла друга міна, що може бути?
е, Дивіться, е, вона ніяк не залетить, тому що у нас е, стоїть предохранитель.
Угу.
Е, е, Якщо ми закинули міну і постріл не здійснився, то ми е, робимо, в простонароді називаючи, аборт.
Угу. Як це відбувається?
Аборт відбувається послабленням е, самого хомута. Для цього потрібен весь мінометний розрахунок. Е, Послаблюємо для того, щоб витягнути е, с- ну, саму трубу, казенник, провернути шарнір е, на самій плиті е, і перевернути е, саму трубу, щоб достати міну.
Тобто це фізично треба його підняти і...
Так, так. Е,
А міна куди вона має впасти на цей? Чи її ловиться? Як це відбувається?
е, номер обслуги е, стає е, в такому положенні, щоб е, <clears throat> у нього руки е, встановлюються е, отак от е, на е, самій трубі.
Угу, що він затриманий.
Тому що да, на самій міні е, є накол, і його ні в, ні, ні в якому разі не можна трогати, бо міна може взорватися.
От я за це і питаю. Тобто ти не повинен... Де накол знаходиться?
Накол знаходиться в верхній частині міни.
Тобто його не можна після...
Так, взрив- взриватель.
Тобто доторкатися до нього не можна.
Ні, він вже з- він, там з нього знятий е, предохранитель, тобі ж колпачок, да.
Окей, добре, ви дістали, зробили аборт, куди цю міну?
Так. Ця міна уноситься куди подальше, подалі, да, а вже потім е, з нею буде працювати так.
Подалі. Знищується. Ну і вже не можна ніяк використовувати другий раз.
Ні, не можна. Вона не, не спрацювала. Тобі ж, коли ми зробили аборт, е, це, такі, е, це така важлива процедура і дуже сильно відповідальна. Тому що від того, як ви е, своїм розрахунком е, зробите цей аборт, е, буде залежати життя е, вашого розрахунку.
Чому може статися така ситуація, що може бути з міною не так?
М, Може бути, е, самі капсуля, які знаходяться в-
Тобто це причина самої міни, не міномета. Чи може бути і міномет?
ну, не, не, е, М, Може бути і міномета, може бути, е, що у нас е, якісь е, неполадки в с- в самій нижній часті е, труби. Ну, міні ні, це вниз, знизу е, міни знаходиться хвостовик, в яку вставляється сам капсуль, по якому б'є ігла, як в автоматі, і е, происходить вистріл. Е, Може бути відсирівший порох, може бути таке, що е, сам капсуль е, дуже далеко ввійшов і ігла не достає е, по самому капсулі і не происходить сам постріл.
Скажімо, у мене таке банальне питання. Наприклад, він стоїть на позиції, да?
Так.
Він же відкритий, дощ лиє. Він же набирається води?
Так. Ну, ми в основному його закриваємо. Закриваємо, щоб туди не попадала е, влага, тому що, е, тому що е, сам ствол е, це ржавіє, так.
Ржавіє. Але то, що там набирається вода, ти ж не зможеш зробити постріл. Чи вона там десь витікає?
Ні, вона там ніде не витікає, але ми робимо так, щоб туди вода не попадала.
Зрозуміло.
Якщо да, начина- починається сам дощ, ми просто накриваємо там.
Мгм. Я дякую тобі, це прекрасна розповідь.
<laughs> Дякую.